Був добровольцем в АТО, продовжив захищати країну під час повномасштабного вторгнення та, на жаль, двадцять шостого жовтня загинув під час евакуації на Сумщині. У Рівному провели в останню дорогу тридцятичотирирічного героя Андрія Ольшанського, який служив на Курському, Запорізькому та Донецькому напрямках, а раніше у зоні проведення антитерористичної операції на сході держави. Рівняни на Майдані Незалежності схилили голови у скорботі перед захисником.
Кров'ю наших новомучеників продовжує освячуватися наша багатостраждальна, Богом дарована ненька Україна. Через загиблих наших воїнів-героїв ми маємо ріднитися.
Андрій народився у Москві, де навчався його батько. Через два роки родина повернулася на Рівненщину, у Костопіль. Андрій Ольшанський закінчив тамтешню четверту школу. Затим опанував інженерну спеціальність у НУВГП, де окрім цього пройшов військову підготовку, отримавши звання молодшого лейтенанта. Чоловік хотів потрапити у Збройні сили, але через скорочення в лавах армії його не взяли. У серпні чотирнадцятого року пішов добровольцем в АТО, де до вересня дві тисячі п'ятнадцятого року виконував бойові завдання.
Бажаю всім здоров'я, а його побратимам обов'язково отомстіть, викиньте цю нечисть з нашої неньки України. Бережіть себе і Україну.
Після промови священника та батька героя люди поклали квіти до домовини воїна, відспівали захисника у Свято-Покровському соборі, а поховали Андрія на кладовищі Нове. Вічна та світла пам'ять. Артем Височин, випуск новин.